Вітаю, шановне панство! В цьому уроці ми розберемо три головні причини, через які ваші воронки не працюють системно та не приносять вам кошти. Отож, давайте перейдемо одразу до справи, одразу до нашої причини. Перша причина, яку я бачу у багатьох, це нерозуміння, яка ваша цільова аудиторія, що їй реально потрібно, що стоїть за їхніми бажаннями. Що я бачу на ринку? Дуже часто бачу такі ситуації, як, не знаю, навчіться новій професії, почніть отримувати $2000 і так далі. Чесно, це вже давно-давно вигоріло, і я не розумію, чому досі багато хто це використовує. Тригер грошей? Окей, але його можна запакувати трошки інакше, трошки інакше подати. Ви повинні розуміти, що реально за цим стоїть. Дуже класна фраза, яку говорить мій друг, це копайте глибше. Реально, копайте глибше. Ви повинні зрозуміти, що насправді хоче ваш клієнт. Можливо, нову роботу, можливо, гроші, можливо, знання, можливо, просто, не знаю, там, відпочивати зі своєю сім'єю, проводити більше часу зі своєю сім'єю. На ось це питання треба відповісти. Далі, як він розповідає про свої болі та бажання. Наприклад, уявіть, що він сидить на кухні там і розповідає дружині, мамі, брату про свої болі, про свої бажання. Що саме він говорить? Наступне, хто впливає на його рішення? Це теж дуже важливо, бо саме через цих людей можна теж повпливати. Далі, які меседжі реально проб'ють його бар'єр? А щоб це зрозуміти, так, треба кастдев, але не просто для галочки його зробити, а реально проаналізувати вашу цільову аудиторію. Якщо у вас є відгуки, це просто мега круто, бо ви можете взяти їх, закинути в аїшку, транскрибувати і зрозуміти, що за аудиторія, які меседжі вона говорила, прямо ключові фрази ці взяти і просто в рекламу запустити. Це дуже і дуже буде класно виглядати. Ось такий, для прикладу, от roadmap ми зробили для одного клієнта. Так, я вам покажу просто, щоб ви розуміли, як ми відсегментовуємо нашу цільову аудиторію. Не просто там декілька, да, портретів і просто ми взяли з голови. Ні. Ми це робили з наших відгуків. Ми повністю проаналізували, зрозуміли, хто перед нами стоїть. Далі ми виписали цитати з рев'юшок, з відгуків. Це все виписали і, відповідно, це будемо застосовувати в самій рекламі, бо це трушні відгуки, які просто можна взяти, Ctrl-C, Ctrl-V, все. Тут є і болі, тут є і бажання, тут все зашито, все перед вами, тільки ви цього не бачите. І, відповідно, повністю пропрацювали наші ДФО-аналіз, тобто бажання, відповідно, страхи, болі та, відповідно, заперечення. І все це прописали. Тобто ми розуміємо, що хто перед нами стоїть, що йому дати, який релевантний меседж можна дати, який емоційний, відповідно, стан у нього. Тобто все це ми прописуємо і, відповідно, не забуваємо про нашу класику сходи впізнаваності Бена Ханта. Тобто ми працюємо з третьою, четвертою сходинкою, А з першого, другого ми просто їх прогріваємо, щоб вони перейшли на третю, четверту. Тих, хто буде, відповідно, продавати. І, відповідно, теж ми це все пропрацьовуємо, що для кожної сходинки ми можемо запропонувати, і який меседж можемо використати, і хто на якому рівні знаходиться, відповідно, дати правильно той запит, який закриє його біль. Отож, повертаємось назад. Так, чому повинні купити у вас? Це таке просте питання, але більшість з вас не може дати чітку відповідь. Говорить, ну, бо ми там, не знаю, класний курс, або, ну, я бо суперкрутий експерт і так далі. Немає чіткості, немає прямо чіткості, які б'є суто по йому болі. Отож, болей дуже багато є, але ви повинні виписати ваші основні і далі, відповідно, бити суто по них. Тобто ми вибираємо сегмент, тобто не заробляти там $2000, не знаю, там з таргета, ну, звучить як просто банальний шаблонний якийсь офер, а просто, наприклад, зробити, виокремити сегмент, наприклад, хоче таргетолог, наприклад, звільнитися від звичайної роботи, наприклад, це світчер, да? Він хоче змінити свою стару роботу на нову роботу, щоб працювати з дому. Це теж, відповідно, бажання, яке можна просто використати. Тобто, це теж на цьому можна зіграти. Це саме банальне, що можна придумати, але сама суть. Ви вибираєте сегмент, формуєте для нього конкретну біль, яка у нього є біль, і пропонуєте чітке рішення, яке не універсальне для всіх, а суто під цей сегмент, яке закриває його біль. От, наприклад, чому людині потрібні гроші, да? Відчувати стабільність в країні, да? Так, так. Мати план Б. Так, так. Проводити більше часу з сім'єю, змінити свою нудну роботу, забезпечити своє майбутнє, не знаю, там, родині, дітям, мамі, папі і так далі. І, відповідно, працювати віддалено. Це, що перше в голову прийшло. Ось це от, хоча б, якщо б по цьому кожній болі прийшли і ви зробили окремий би офер, побачите, цифри зміняться на краще. І найголовніше, як ви передаєте сенси, як ви упаковуєте саму картинку, грубо кажучи, знайшли ви біль, ви знайшли сенси, але просто даєте, наприклад, звичайний формат Talking Head, там, де ви сидите отак от і розповідаєте. Звичайно, круто, що ви розповідаєте, але було б краще, якщо б ви змінили трошки інакше би формат, просто упаковку змінити, і ви побачите, як може ваш меседж заграти іншими фарбами. Інший актор, просто інший актор може міняти повністю конверсію. Це теж візьміть собі до уваги. Як я це бачу? Наприклад, сенс. Ви отримали сенс. Да? Далі іде упаковочка. Ну, я обожнюю корівку, тому я і корівку сюди <laughs> поставив.
І що ви отримаєте? Правильно, ви отримаєте сильний та солодкий креатив. Сенс плюс упаковка, отримуєте сильний контент, сильний креатив і сильний меседж. Тому, якщо вам цікаво, відповідно, щоб я пропрацював з вашими воронками, дав вам одну-дві дії, які реально дадуть зростання у вашому проєкті, ви можете записатися до мене на стратегічну сесію, де ми повністю пройдемось по кожному етапу, по кожному пункту, і я дам свій фідбек. Все, радий був вас бачити.